Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Розстріл автомайдану. Активістів з гуманітарною допомогою не пустили в Крим. Утікач заговорив. Віктор Янукович запевняє, що він все ще президент України. Україну захищатимуть гвардійці Ер Ен Бе У. Російські солдати зайняли територію радіолокаційної роти повітряних сил України в Тарханкуті. Напередодні озброєна сотня вдерлася до розташування частини, буцімто із намаганням захистити українців від можливих терактів. У результаті перемовин українці продовжують нести варту зі зброєю в руках. Автомайдан розстріляли по дорозі до Криму. На ка пе пе у Херсонській області озброєні люди завадили руху автоколони. Потім вони почали стріляти без попередження, спочатку по ногах, потім впритул. З травматичної зброї поранено в груди вчителя фізвиховання із Запоріжжя. Медики автомайдану надали йому першу медичну допомогу і чекають прибуття швидкої. Нагадаємо, вчора із Дніпропетровська до Криму вирушила колона автомайдану. Учасники автопробігу везли українським військовим на півострові листи підтримки, продукти, теплі речі, намети, які передали дніпропетровці. Міліція знайшла викрадених у Криму журналістів. Про це на своїй сторінці у соцмережі написав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Правоохоронці знайшли викрадених медійників і зараз ведуть переговори з викрадачами. У записі йдеться про те, що міністр сподівається на благополучний кінець і закликав викрадачів одуматись. Кримський парламент ухвалив декларацію про незалежність Криму та Севастополя. Документ підтримали сімдесят вісім депутатів. Зауважимо, на засіданні були присутні делегації Республіки Татарстан на чолі із її президентом, а також самопроголошений голова Ради міністрів Автономної Республіки Крим Сергій Аксьонов і члени Ради міністрів Криму.
У разі, якщо в результаті майбутнього шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року прямого волевиявлення народів Криму буде прийнято рішення про входження Криму, включаючи Автономну Республіку Крим та місто Севастополь до складу Росії, Крим після референдуму буде оголошено незалежною і суверенною державою з республіканською формою правління.
Аксьонов вирішив націоналізувати флот військово-морських сил України та Чорноморнафтогаз. І це далеко не повний список об'єктів націоналізації. Вирішується питання щодо сонячних електростанцій. При цьому Аксьонов запевнив, що націоналізація не зачепить приватні об'єкти. Захоплені адмінбудівлі, озброєні військові, переслідування і залякування у Києві розповіли, як працюється в Криму. Російські люди, як у керівних кріслах, так і зі зброєю на вулиці, повністю захопили півострів. Незаконні рішення, прийняті під дулом автоматів і які напряму загрожують цілісності України.
Постійний представник президента України в Криму, голова місцевої ради ветеранів з жахом розповідає про умови роботи на півострові. Українську владу переслідують і виганяють з робочих місць, чиновникам погрожують, військовим ставлять ультиматуми. І все це під прицілом камер російських телеканалів, у яких завдання – показати, як не люблять українську владу в Криму.
Мы скоординировали свои действия э, с теми, кто не изменил присяги, с теми, кто... И первые два дня я еще мог работать э, в здании главков, то ли службы безопасности, то ли э, эм вэ дэ. Но через два дня э, их захватили.
Аби не постраждати особисто і не нести відповідальності офіційно, більшість керманичів колишньої влади написали заяви на звільнення. Не зрадили вітчизні й присязі українські військові. Усі підрозділи у повному складі сумлінно несуть службу в екстремальних умовах. Росія усіма силами намагається захопити український півострів, не гребує нічим, тому не всі кримчани хочуть до Росії.
Крымские татары – это коренной, коренной народ Крыма, который сформировался в Крыму и видит свое будущее только в составе Украины.
Відзвітувавши про ситуацію на півострові і підтвердивши найстрашніші чутки, кримчани повернулися на півострів працювати далі. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Зустрічі не буде. Держсекретар С Ш А Джон Керрі відмовився від зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним, поки Росія не піде на деескалацію конфлікту в Криму. У Держдепі розповіли, що Керрі передав міністру закордонних справ Росії Сергію Лаврову пропозиції С Ш А для деескалації конфлікту. У свою чергу Лавров запросив держсекретаря провести зустріч в Росії з Путіним, проте Керрі від неї поки відмовився. Росія також підготувала С Ш А пропозиції у відповідь, проте їхній зміст досі не оприлюднений.
Понад шість тисяч підписів за три дні жінки українського об'єднання, яке утворилося на Євромайдані, зібрали підписи українців і відправили Володимиру Путіну. Очільника Кремля просили про одне – не втручатися у внутрішні справи України і забрати військових з Криму. Яна Курченко далі.
Пані Тамара у руках тримає кілька десятків аркушів з підписами українців, які просять Путіна забрати російських військових з українського півострова. Три дні вона разом з іншими активістками збирали підписи у центрі столиці. Тут автографи жінок, чоловіків і навіть маленьких дітей. Загалом за три дні назбирали більше шести тисяч.
Это письмо нам привезла из Керчи женщина. Она попросила э, собрать подписи под письмом, э, которое обращено от э, русскоязычного населения. А мы решили немножко расширить. И мы написали это письмо от э, всех граждан Украины.
До російського посольства в Україні жінки прийшли продемонструвати свої наміри, адже через представництво передавати українські побажання російському президенту не поспішають, тому активісти відправлять їх поштою.
Я звонила в посольство перед этим, просила принять у нас эти письма, это письмо с подписями. Нам сказали, что передайте охране, охрана передаст коменданту, комендант передаст нам. Поскольку нас не устраивает такая вот цепочка передач, мы решили отправить непосредственно в Москву.
Перед посольством українські жінки закликали не вірити неправдивій інформації російських ЗМІ та не піддаватися пропаганді. І вкотре наголосили, росіян в Україні не ображають.
Відсутність критичного мислення і маніпуляція лише візуальними образами, так, без аргументів, без нічого. Це найпростіше, що допомагає маніпулювати масами взагалі.
Попросили русскоязычные граждане собрать подписи для Путина о том, что их права здесь, в Украине, не ущемляют. Мы спокойно можем разговаривать как на русском, так и на украинском языке. И никому это не мешает.
За кількагодинну акцію офіційні представники посольства так і не вийшли. На те, що до українського листа дослухається Володимир Путін чи хоча б його прочитає, жінки не сподіваються. Однак наполегливо усьому світу хочуть показати, що українські жінки за мир. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Геннадія Кернеса викликають до ес бе у у якості підозрюваного, а Михайло Добкін вже сьогодні предстане на лаві підсудних. Засідання Шевченківського районного суду розпочнеться о третій годині. Екс-губернатору Харківщині буде обрана міра запобіжного заходу. Нагадаємо, вчора Михайла Добкіна затримали. Його підозрюють у посяганні на територіальну цілісність України.
Янукович живий, але почуває себе недобре. Про це він заявив на прес-конференції у Ростові-на-Дону. Екс-президент все ще вважає себе головним військово-командувачем і не визнає імпічменту. Він називає нинішній уряд України нелегітимним та закликає міжнародну спільноту не допомагати незаконній владі.
Обращаюсь к международному сообществу. Никто не имеет права и не должен поощрять разбой и поддерживать неконституционные перевороты. Кстати, всем известна информация о намерении правительства С Ш А выделить один миллиард долларов этому бандитскому режиму. Насколько мне известно, законодательство С Ш А запрещает предоставлять финансовую помощь правительству любого государства незаконно избранный президент, законно избранный президент, которого был свержен в результате военного переворота или другого незаконного решения.
Екс-президент запевнив, що найближчим часом повернеться до Києва. До речі, на зустрічі журналісти не мали змоги задати запитання Віктору Януковичу. Верховна Рада закликала Російську Федерацію негайно вивести війська, а гарантів безпеки захистити цілісність України. Про що ще говорили в парламенті, дивіться далі в сюжеті Лани Маяковської.
Вже традиційно про те, що відбувається у Верховній Раді, можуть чути і під стінами парламенту. На вимогу Олександра Турчинова трансляцію з Верховної Ради включили і на вулиці. Під час засідання спікер наголосив на проблемах, які маємо не тільки в Криму, дестабілізувати ситуацію намагаються і на сході держави. Влада планує захищати Україну та своїх громадян.
Створити на базі внутрішніх військ України Національну гвардію, мета якої – захистити країну і громадян від будь-яких злочинців, від зовнішньої і внутрішньої агресії.
Залучити до лав військових Народну гвардію – виважене рішення. Але на сьогодні Збройні сили відбудовуються з нуля, армія має значні проблеми із фінансуванням.
Ситуація надзвичайно складна. Вона потребує серйозних ресурсів для того, щоб ми негайно в найкоротший термін створили те угруповання, яке може бути готовим до тих чи інших дій, як в південному напрямку, так і на східному. І тому про те, що об'явлена часткова мобілізація, це є надзвичайно важливим для нас, і ми вже приступаємо негайно до виконання тих завдань, які у нас сплановані.
Щоб стабілізувати ситуацію в країні, прем'єр-міністр України відбуває до Сполучених Штатів, щоб на найвищому рівні обговорити ситуацію та залучитися підтримкою країн-гарантів.
І виставили вимогу Російській Федерації, як також учаснику Будапештського меморандуму, Негайно виконувати міжнародні договори і угоди, зупинити військову агресію і сісти за стіл перемовин.
Втім, серед новин, про які повідомили сьогодні у Верховній Раді, маємо й приємні. Європейський Союз відкрив свій ринок для українських товарів. Крім того, Є С почав підписання документів щодо асоціації. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Близько півтисячі людей зібрались під стінами парламенту з вимогами, аби влада почала ефективніше працювати. Однак чомусь блокували вхід та не давали депутатам потрапити на робочі місця. Подробиці знає Валентин Ковалевський.
Вже сьогодні від рішень Верховної Ради залежить доля сорокап'ятимільйонної країни. Однак, незважаючи на це, наша знімальна група стає свідком, як депутати не мають змогу потрапити на свої робочі місця.
Немає питання, де зайти, але мені здається, що дуже важливо, щоб ми всі повернулися в русло закону. І мені все одно, чи це Беркут не пускає антизаконно, чи це сотні не пускають антизаконно. Якщо цьому немає жодного пояснення, ми маємо про це чесно говорити. От і все.
Так а чим люди аргументують?
Вони не знають чим, нічим, що прийнято таке рішення сотниками.
Наша знімальна група все ж таки дізнається причини такого неподобства та отримує цілком прийнятну відповідь.
Ніхто не заблоковує Верховну Раду. Верховна Рада повинна працювати. Ми Верховну Раду підтримуємо в тому, що вона повинна працювати. Але сьогодні є акція з вимогами, з вимогами по Криму, з вимогами по політв'язням, по політв'язням, з вимогами з приводу пана такого одіозного, як його прізвище, Підрахуй, по-моєму, або Ківалов. Ви розумієте, ми не можемо просто так мовчати. І ми попросили, попросили просто-напросто, щоб прийшли всі біля народу, щоб ми бачили, хто йде голосувати.
Разом з опозиціонеркою вирушаємо до парадного входу Верховної Ради і бачимо там живий коридор із сотень активістів, представників правого сектору, автомайдану та козаків. Кожен з них виказує наболілі питання.
Уже война там идет, а мы все тут балакаем за войну. Живу в Кривом Рогу. Дочка моя живет в Симферополе. Я к ней ехал. Она каже: "Папа, не езжай сюда. Нельзя, тут война". А я говорю: "Что, я войны боюсь?" Украинцы не сдаются, молодцы они.
Пронизує так не дуже тиху акцію дзвін клаксонів.
До сих пор тридцать человек почему-то сидит э, в СИЗО, непонятно по каким причинам. Это люди, которые участвовали э, в действиях Майдана. То есть это политзаключенные фактически. Почему кого-то отпустили за два часа, кто-то до сих пор сидит, непонятно.
Наразі під вартою перебуває тридцять чотири політв'язні, які стали жертвами кривавого режиму. Чотири з них, до речі, були учасниками Майдану. Стурбована подіями в Україні і азербайджанська діаспора.
Мы никуда не уехали, в отличие от некоторых. Мы стоим тут и вместе с украинским народом и будем стоять до конца. Кавказ – это наша родина, а наша страна – это Украина.
Такая же страна, как и для наших братьев, кавказцев, которые живут в России. Их страна Россия, наша страна Украина.
Правильно.
Мы ничего, ничего чужого не хотим. Но и своего никому не собираемся отдавать.
Підтримати українців приїхав і мешканець міста Санкт-Петербург. Збирався їхати на Олімпіаду до Сочі, однак каже, що його місце зараз тут для того, щоб інформувати росіян про те, що ж насправді відбувається у братській державі.
Я тоже россиянин. Даже я голосовал за Владимира Путина на последних выборах. Да, но сейчас я уже изменил, конечно, свое мнение. И, может быть, вы немножко отдохнете, и мы э, найдем, ну, более такого э, спокойного президента, более адекватного, который не будет стрелять в братский нам народ и обманывать, говорить, что здесь террористы, экстремисты, и не говорить ложь о том, что здесь нужно кого-то защитить, и не обманывать то, что русских притесняют. Я русский, меня здесь никто не притеснял.
Так чи інакше, люди не збираються розходитися ж доти, поки не буде винесено рішень по кожному з окремих вимог. Говорять, що відступати вже нікуди. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Ситуацію в Криму обговорюють як політики, так і прості громадяни. Активно цікавляться новинами з півострову і на Євромайдані. Активісти, яких панічно бояться кримчани, закликають до миру.
Я могу пожелать думать своей головой просто и понимать, что в России ничего хорошего нас не ждет, потому что от Украины у нас зависимость колоссальная.
Дорогие крымчане, вы посмотрите на Осетию. Тоже захотели быть. Россия тоже много чего им пообещала. Сейчас страна находится за чертой бедности.
Хочу передати слова підтримки всім кримчанам, ну, в особливості військовослужбовцям наших Збройних сил і кримським татарам, і взагалі поміркованому всьому населенню, і сказати такі слова. Ми ніколи від вас не відмовимося і ми <clears throat> ніколи вас не залишимо.
Мы хотим мира, и никто войны не хочет. И на Майдане в Киеве абсолютно каждый может разговаривать на русском языке, и никто ему за это ничего не скажет и не сделает. Слава Украине, слава Крыму!
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.